Привіт! Запрошую тебе до медитації йоги кундаліні, яка допомагає кинути палити. Можеш ту медитацію виконувати за кожним разом, коли тобі хочеться закурити. Поклади руки в позиції молитви, великі пальці торкаються нашого серця, долоня до долоні притискається, лікті трошки відсунуті від тулуба. І як кожну практику йоги кундаліні ми починаємо аді-мантрою, яку співаємо коротенько 3 рази. Візьми глибокий вдих, видих. І з вдихом до мантри. Ом Намо Гурудев Намо. Ом Намо Гурудев Намо. Ом Намо Гурудев Намо. І глибокий вдих. І видих, розслаб руки. Цю медитацію можеш виконувати в позиції простій, ноги перекрещені. Можна виконувати її на дивані, на кріслі, тільки в тому випадку ноги опущені, торкаються землі і не перехрещені. Руки кладемо на коліна гіян-мудрі. Гіян-мудра, великий палець торкається вказівного. Очі закриті. І беремо довгий, глибокий вдих, який ділимо на 8 частин. І різкий видих через відкритий рот. Розпочни.
І глибокий вдих. Напруж все тіло, затримай дихання і видих. Побудь хвилі з закритими очима.
І закінчуємо нашу медитацію довгим сат і коротким нам. Склади руки в позиції молитви, долоні притискаються одна до другої. Глибокий вдих, видих і вдих до мантри. Сат нам. Сат нам.